Ми на стіл накривали. І почав ричати, почало дуже скрипіти, екстрений тормоза екстрений прийняв. Все, а потім вже бачимо, швидка поїхала, поліція приїхала, ми не бачили нічого.
Тамара мешкає біля залізничного переїзду. Пригадує, 12 травня близько 12 години разом з родиною повернулась з кладовища. Як мить почула сирену потяга та звук гальмівного шляху. Виявилось, у той момент колії переходила 78-річна односельчанка Тамари. Жінка розповідає, пенсіонерка часто ходила цим шляхом, оскільки на протилежному боці колій проживала її донька.
Нормальна, хороша бабця така. Я за нього нічого паршивого взагалі не скажу. Вона завжди ото йде, стане, каже, поговоримо трошки, каже, я віддихну чуть-чуть. Постоїть, поговорить, що моя мама була жива, то з мамою стояла, говорила раніше. Вона людина хороша, я нічого. Наскільки я її знаю, для мене вона хороша людина була.
За кілька хвилин до трагедії пенсіонерку зустріла її кума Ліда. Жінка розповідає, ніби відчувала біду, тому відмовляла загиблу від походу через залізницю. Втім, вона її не послухала та все ж пішла коліями.
Вчора йшла я з церкви, а вона йшла до дочки, зустріла я її і все. Кажу, як ти переходиш через ту путь? Я не перелізу, а ти, певно, кажу, на штирок лізеш. Вона пройшла, я ще стала, оглянулася, подивилася. Поповзла вона, вона не йде, тільки поповзла, там горенько мені йшла, йшла. Думаю, чого ти?
А вже за лічені хвилини сусідам повідомили жахливу звістку. 78-річну пенсіонерку збив потяг.
А ви знаєте, каже, що тьотю Ганю збив поїзд. А я думала, зарізав. Ні, каже, вона піднімалася до рейсів.
В неї
Вона саме піднялася, тут їхав поїзд, і її, як то вітром, воздухом тим збило.
вітром, воздухом. І десь, певно, головою, може, головою, де там же ж камінюки,
А хто, де вона там, що, чи головою, бо там же ж високо.
ну, високі камінці, та й вдарилася.
І камінці, може, де. А може, хто його знає.
Та й.
Відомо, що на місце події одразу виїхали правоохоронці та медики, які лише констатували смерть пенсіонерки.
Слідчий встановив, що машиніст потягу сполученням Львів-Здолбунів допустив наїзд на 78-річну місцеву жительку, яка переходила колії у невстановленому місці. Попри застосоване екстрене гальмування, наїзду уникнути не вдалося. Жінка від отриманих травм загинула на місці події. За фактом порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту, що спричинило загибель людини, розпочато досудове розслідування за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України.
Телеканал ITV Media Group приносить щирі співчуття рідним та близьким загиблої. Правоохоронці ж наголошують, будьте уважні на залізничних коліях, не переходьте їх у невстановленому місці та дотримуйтесь ПДР. Ірина Жуковська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.